Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow.
Привіт, друзі! До об'єднання «Синдикат» надійшла інформація, що в селищі Биковня біля 23-ї школи знаходиться наркопритон.
It
Капець, це, конечно, жесть просто.
Кожна така кімнатка, вона використовується для того, щоб тут колоться ширкою. Також тут продають наркотичні засоби. Прямо в цьому приміщенні, прямо біля школи.
А, то тут ще й притон. Коли синдикатівці прийшли до наркопритону, то і наркоторговці, і наркозалежні звідти втікли, залишивши за собою безліч шприців. Це мало, я так розумію, бути взагалі один з корпусів школи, але його десь закинули, не достроїли, і стільки, скільки тут валяється шприців, це не передати. А ви ж знаєте, як діти по стройках лазять постійно, тут ступити, тут дуже ти як по мінному полю ходиш. Воно школа, буквально в метрах 15, і також будинки житлові теж тут. Причому зі всіх сторін, бачите, і там, і от вся цей, і дорога йде, через дорогу знову будинки. От, висотки. Це капець.
Коробка.
І це ми не зібрали, навіть не знаю. Ми вирішили ці шприці прибрати та зробити оповіщення про те, що ми беремо справу під свій контроль. Так, бачите, діти ходять. А ось, по суті, оця стройка. Ще раз. От діти. От діти. От ця наркоманська стройка. Зараз ідемо до участкового цього району. Дізнатися, як так виходить. Ну, що така біда на наших вулицях твориться. Є, але нема. Наче є, але нема. Написано, бачиш, бив.
Добре, добрий день. Ми з приводу 23-ї школи, біля якої знаходиться наркопритон. Значить, там той участковий, який там немає, нам завжди ми ледве виявили, що старший участкового ця дільниця зараз належить, ледве виявили, що 5 років його звідти вигнали, я так розумію, в угоду циганському барону. Ось, хотілося б з вами поділитися. Ну, я думаю, ви і так знаєте, що це відбувається, там, не знаю, відсотків 8 від того всього, що там знаходиться в цьому наркопритоні. І, в принципі, якби, якщо якісь сумніви, страхи чи так далі для боротьби з наркотиками, з наркоторгівлею чи зі злочинністю іншою, яка там відбувається, є, то ми можемо в цьому допомогти. У нас хлопців багато, які пройшли і АТО, і так далі, і ми можемо там АТО влаштувати.
Вибачайте, після суток сьогодні я нічого не можу вам розказати. Я не уповноважений щось якесь інтерв'ю давати.
Ну, ми вам свою проблему доповіли. Я вже думаю, що ви зі своїм керівництвом знайдете спосіб, а з нами якось це все скоординувати.
Да, треба пояснити.
Ми наведемо там порядок швидко, тільки якщо у нас
Ви зайдіть самі зараз.
А ви старший дільничний інспектор
буде зброя.
У нас є пресофіцер, він цю проблему всю розкаже.
нам що треба
Хто за ці проблеми всі відповідає?
Ага. Тобто ніхто не відповідає, як завжди.
Проблема торгівлі наркотиками – це не лише проблема правоохоронної системи, яка кришує ту торгівлю наркотиками, або яка боїться ту торгівлю наркотиками, або тим паче ми всі знаємо, що обнон поділено на ділянки і контролює повністю ту торгівлю. Це і проблема того, що так у них знизиться розкриваємість, тому що як у нас в країні відбувається розкриваємість? Береться наркозалежний, його закривають в камеру та тримають там годин 12. Після 12 годин ломики він підпише все, що завгодно, і признається в усіх гріхах, які він скоював та не скоював. Тому часто правоохоронним органам невигідно закривати та боротися з наркомафією ще й з цієї причини.